Так, трохи з часом не розрахував. Ну, у нас є вже емулятор. Ну і, до речі, що потрібно сказати, розробка, тобто запуск на реальному пристрої, ну, як то кажуть, в рази швидше стартує, тобто фактично миттєво. Тобто, якщо у вас або не дуже сильна машина така, то краще, ну, все ж таки розробку вести на реальному пристрої. Ну, потім я покажу вам. Так, тут є емулятор. І прямо зараз ми можемо, в принципі, запустити. Тут була трикутничок, ну, я вже раз запустив, і щоб його стартувати заново, все ж на це місце, отак, значить, ви натискаєте і він запускає. Все одно працює, збирає Gradle наш, він залежності всі зараз знову робить. І ось він запустив. І ось тут у нас є Hello World. Hello World. Ну, в такому вигляді. Ось <clears throat> таким чином. Значить, ну, давайте подивимося, як це все тут реалізовано. Вийти, ось ця от якби апаратна кнопочка, ми вийшли з нього. І давайте подивимося, значить, тепер на всі наші налаштування. Перше, що потрібно почати, значить, почати потрібно з розмітки. Давайте подивимося. Розмітка знаходиться в папочці Res, Layout, і там у нас одна єдина Activity. Ну, до речі, Activity, як її сприймати. Activity, ну, це екран. Це екран. Якщо потрібно провести якісь аналогії, то, ну, скоріше за це, це буде форма, якщо казати, наприклад, про Lazarus. От, одна форма, вона є, тобто вона у нас розташовується на екрані. Ну, це дуже приблизно, звичайно. Ну, уявляйте собі самі таким от чином. І, значить, вона планує розміщення на цьому екрані, як тут будуть розташовуватися різноманітні віджети. Давайте подивимося, як тут це влаштовано. Можна натиснути на неї два рази. І це я згорну поки що наш емулятор. Він нікуди не зник, його можна в будь-який момент натиснути ось тут, і він у нас з'явиться знову. Так, ось так от ми налаштуємо. Ось це ми трошки беремо. І, значить, давайте Ось такий от вигляд у нього, ну, як графічний, тут можна ось так його трохи спробувати розтягнути. Ну, нам не зовсім це потрібно. Нам цікаво подивитися як на його код. Значить, щоб це зробити, можна зробити таким чином. От, правою кнопкою миші клацнути і перейти Go to XML. І ми перейшли до XML. Ось код нашої розмітки. Ну, бажано, щоб ще й бачити все, що нам робить, тобто одночасно це. І ось тут ось такі от три кнопочки є. Тут коди, а тут є split. Якщо ми натискаємо split, то ми бачимо і нашу форму, ну, Activity, вірніше, і бачимо код для неї. Тут можна збільшувати його кнопочкою плюс, зменшувати. Ну, як вам завгодно буде, так, щоб ви бачили. Ну, поки що ми бачимо, що там написано Hello World. І що ми бачимо? Ми бачимо, що тут все записано в XML певним чином і використовується от TextView. Ось це, от, бачите, я клацну на ньому, він показує, що ось ця штука, ось TextView. Ну, а це якби пружинки показують, що його розміщення. Це для Constraint Layout widget. Ну, я звик використовувати Linear Layout. Ну, він може здатися складнішим. Ну, вірніше, як складнішим? Нічого там складнішого немає. Я вважаю, що потрібно з його починати. От, і <clears throat> ми так і зробимо зараз. Ми змінимо этот constraint layout, це контейнер. Контейнер, в котрому будуть розташовуватися всі наші віджети, котрі є. А віджит у нас TextView є. Текст, в котором написано Hello World. Ось така от у нас композиція. Ну, щоб змінити на Linear Layout, тут достатньо зробити ось так. Оце виділити все. І написати Linear Layout. Зверніть увагу, я не чіпав XMLNS. От його не чіпайте. Ну і нам Linear Layout. Що йому не подобається? А, ну тут воно повинно якби і самостійно змінюватися.
Layout. Так, linear. Так, о, так, значить, убралася ця штука. Значить, що у нього це залишається, його ID, layout width, layout height, значить, залишаються в такому вигляді. Значить, match parent константа. Це означає, що він буде намагатися розташувати на весь доступний простір контейнера. Ну і ще що є для linear layout, там є орієнтація. Тобто, ну, можна від orientation навіть починати писати. Є підсказка Android Orientation. Ось от таким чином. І ось він підказує горизонтально, вертикально, вертикально. І бачите, у нас що змінилося? У нас стало ось в самому верху воно. З центра переїхало сюди. Ну, поки що пускай так воно і залишатися буде. Потім я покажу, як його легко поставити по центру, але у нас немає такої потреби прямо зараз це робити. Ну, Hello World, він якби, ну, мілкий. От якщо його набрати ось так, от, то він десь отут от повинен бути. Я його не бачу. От, давайте мінус. Давайте ми йому просто збільшимо. TextView в цьому контейнері є, значить, і для нього можна задати, ось оці штуки нам для цього не потрібні. Ось оці от. От. Текст hello, так. А що для нього потрібно, давайте йому збільшимо трохи розмір. Це font size. Font family. Android font family. Так. Давайте так. А text size, text. От text size. Він відразу підставляє префікс Android, тому що, в принципі, тут може бути і не Android написано. А тут задамо цих в DP такі единиці, ну, наприклад, 30 dp. 30 dp.
Ось так от зробимо. І все ж таки нам потрібно побачити його. Збережемо все, файл. Та що ж таке? Файл. Save all. Так, що там у нас з часом? Теж вже закінчується час, тому я ставлю на паузу. Он Hello World, до речі, зараз. І почнемо відразу знову.